Копатимуть між левадами та Штундишиним яром. Примостили мене в кошечку в холодочку між лободою. Але, звісно, ніхто не подумав, що на світанку в полі прохолодно, і лобода ще в росі. Можна було б мене і на сонечку лишити. А, як у кошику незручно, денце тонким рушничком застелене. А що крізь нього мені муляє кожен горбик, кожен вигин лозини, то всім і байдуже. Михайлович мій завгосп, хоч і толковий, але кошики в нього на хазяйстві ну геть порозсихались. Ой, ой. Сиджу, сміюся гротескним сміхом, вона тут завжди гротескним сміється, і думаю про Єгипет. Бо в Єгипті котів шанували, не те, що тут, у цьому бездушному полі. А ще якби ви, людоньки, знали, як нудно на тих розкопках. Спочатку лопатами знімають верхній шар землі. Потім акуратно розкопують другий шар. А потім найтонша робота. Її роблять уманські, черкаські, київські студенти-археологи та історики. Найчастіше саме вони і знаходять щось цікаве. Я досі на розкопках жодного разу не була, тож думала, що відразу почнуть витягати на світ Божий прекрасні глечики та трипільських богиньок. А де там? Ой, уже кілька годин сердешні студенти колупають землю ножиками і вимахують тими своїми мітелочками. Сонце смалить, ось малюнок ми бачимо. Сонце смалить, добирається й до мене під лободу. І нічого, навіть жодного черепочка цікавого не випорпали. Та ще й те руде псисько гасає поміж них, як ужалене, аж голова обертом іде від його метушні. І оця манера у нього, де ямку хто викопав, там воно вже й угніздилося. Сидить вдоволене, язик на бакир, наче ті ями для нього копалися. І всі сміються, наче бозна яку дотепну штуку те чудо утнуло. У ямку залізло. Яка радість! І всі до нього: Рудику, Рудику, ана, ана. Рудиком він, бачите, у них зветься. І ніхто не загукає «Василино». Ніхто не спитає, чи не муляє тобі, Василино, цей нестерпний кошик. Чи не капала крижана роса з лободи тобі на загривочок зранку? Чи не ломить спека тобі лапки? Чи не хочеш ти, Василинку, на ручки? Що ж, нехай собі. Обійдуся. Перетерпіла безсонну моторошну ніч, переживу і цей нескінченний день.